Дев'ятий день голодування. Бачите, дев'ятий день сьогодні голодує Юлія Володимирівна. А, е, п'є тільки воду, п'є багато води, але перебуває в доброму гуморі. Сьогодні не було спроб а, силоміць її доставити до суду. А, й- скоріш за все, що після вчорашнього рішення а, пані Моїсеєнка було, було прийнято рішення не, м, не застосовувати силового, силової доставки. Ну, тому що це абсолютно нелогічно, абсолютно безглуздо і абсолютно нікому не потрібно. Е, Юлія Володимирівна просила привітати всіх, подякувати всім, хто е, прийшов її підтримувати, підтримати сьогодні як під е, апеляційний суд Харківської області, так і сюди під Качанівську колонію. Вона хотіла подякувати всіх своїх прихильників по всій, по всій Україні за ту підтримку, яку ви їй надаєте. Вона її відчуває кожен день.
Вони пропонували їй припинити голодування, адже чотири дні вихідних попереду і не буде ніякого доступу до неї.
Е, Ви знаєте, це її рішення і їй приймати рішення, коли із голодування виходити.
Вона знає про те, що прихильники готові голодувати замість неї, щоб привернути увагу світу та.
Так, на, насправді, насправді ми про це її повідомили, насправді ми їй сказали, що в багатьох областях України люди, люди розпочинають голодування, зокрема у Львівській області, у місті Києві, в Київській області і так далі. Вона про це знає, сьогодні ми про це сказали.
А вчера, а, если не ошибаюсь, вчера а, э, работники пенитенциарной службы заявляли, что если а, осужденный голодует, то его переводят в карцер. А э, были ли какие-то попытки там перевести Юлию Владимировну куда-то в другое?
Ви знаєте, ви знаєте, ну, по-перше, вірити співробітникам пенітенціарної служби – це себе не поважати. Це по-перше. По-друге, вони за день до цього заявляли, що у них немає карцерів. За день до цього вони заявляли, що голодування розпочинається не з моменту припинення прийняття їжі, а з моменту подання відповідної заяви. Хай вони в себе розберуться там, що вони хочуть взагалі.
Спасибо.